А от щодо загроз з боку Росії, от весь минулий тиждень ми бачили, що це був дуже трагічний тиждень для, зокрема, міста Харків. Місто було з надважкою гуманітарною ситуацією, не було світла, були проблеми з іншими комунікаціями, і ці проблеми зберігаються. І от російські пропагандисти в своїх заявах, вони, зокрема, пояснювали агресивні дії, які от збільшення ескалації саме в районі Харківщини, тим, що наче вони намагаються таким чином розширити сіру зону, як вони кажуть, там на територію України. І от водночас ми бачимо, що Росія накопичує ракети і розміщує балістичне озброєння близько саме до південних регіонів. Тож, на вашу думку, ну я розумію, що по Одесі постійно наносяться і по Миколаєву, і по Херсону постійно наносяться удари, проте чи є загроза, що Росія намагатиметься не тільки в Харкові створити нестерпну гуманітарну ситуацію, але й, зокрема, в Одесі?
Ну, власне, якщо проаналізувати крайні атаки ворога і мішані, комбіновані, дронові, окремо, і ракетні, безпосередньо, можемо говорити про те, що вони прицільно б'ють по енергетиці, по всьому комплексу, який пов'язаний з забезпеченням життєдіяльності промисловості, в тому числі, і провадження благ цивілізації в житті звичайних людей. Це не те, щоб створення сірої зони, це маніпуляція на рівні глобальному рівні гібридної і вогневої війни. Тобто вони намагаються, просуваючи наратив про сіру зону, підкреслювати його і підтримувати його ілюстрацією тих бойових дій, які ви описали по Харківщині. Що стосується південних регіонів, тут більше демонструється системний терор з акцентом на те, що історично, як вони просувають знов-таки, історично тяжіючи до російського всього, південь буде тиснути на владу щодо перемовин, щодо збереження своєї аутентичності і захисту від атак саме шляхом перемовин. Але все це ознаки гібридної війни і намагання просунути хоч якісь з більш-менш сприйнятних самими терористичними військами і військово-політичним керівництвом країни-терористки виходів з цієї складної ситуації. В них теж ситуація складна. Вони тиснуть на лінії фронту, так, але ми даємо відсіч, і ця відсіч їх дратує, оскільки за їхніми розрахунками і планами ми мали б поступатися. Ми не поступаємось, а відбиваємо ці атаки, отже, їм потрібні перемоги на інших ділянках, глибше в тил і розхитування внутрішньої обстановки.